Малята, у мене для вас є нова загадка. На доріжці розігнався, в небо, наче птах піднявся, через море швидко лине в інші землі та країни. Звичайно, це літак. Тож, малята, сьогодні робимо літак. Нам потрібен білий пластилін. З синього пластиліну треба зробити маленькі кульки. Треба взяти паличку для морозива. Якщо немає палички, можна зліпити. Це будуть крила нашого літака. Паличку треба розрізати навпіл на дві частини. Можна використати ґудзики, це будуть колеса шасі нашого літака. Можна зліпити. Починаємо.
Мій літак підіймається в небо, над містами, лісами, морями. Білим птахом лечу я до тебе, хоч мільйон кілометрів між нами. Мрія моя, сонячну мить підморгне з-під небес непомітно. Білий літак в хмарах летить до далекого щастя і світла. Душу спогад промінчик зігріє у блакиті бездонного неба. Мій багаж лиш надія і мрії, а в житті більш нічого й не треба. Мрія моя, сонячну мить підморгне з-під небес непомітно. Білий літак в хмарах летить до далекого щастя і світла.
Я літак, сталевий птах. Я лечу по небесах. Дуже швидко я долину до далекої країни. Літак – це машина, що в небо з розгону злітає і за короткий час великі відстані долає. На все добре, малята. До зустрічі!